Міністр закордонних справ Великої Британії лорд Девід Кемерон заявив про те, що Великобританія не може брати і не буде брати участь в допомозі Україні щодо збиття російських об'єктів, як то безпілотників, чи крилатих ракет, чи балістичних ракет, тому що це ескалує конфлікт і може привести цей конфлікт до Європи, таким чином розширивши місце проведення війни. Що в цьому випадку необхідно знати? Перше. Протиракетна система Aegis, яка прикриває з повітря весь північно-атлантичний блок, працює в автоматичному режимі. Таким чином, вона може моніторити ситуацію, захоплювати ціль, здійснювати наведення і давати команду системам наземного, морського і повітряного базування на враження такої цілі. Національні уряди країн НАТО ніякого відношення до цього процесу не мають і не можуть мати. В силу того, що є різні політичні погляди, є різні економічні складові, які можуть впливати на це рішення. А цей регіон і цю територію, і ці держави, які входять до блоку, необхідно захищати зараз і сьогодні. Що стосується потужності протиракетної системи Aegis, то вона може моніторити ситуацію на всьому євразійському просторі. І не тільки. Залучення до ліквідації об'єктів, які були спрямовані проти Ізраїлю під час обстрілу Ізраїлю балістичними ракетами, ракетами системи Земля-Земля, тобто крилатими, і безпілотниками Шахід Сполучених Штатів Америки, Франції, Великобританії, здійснювалось завдяки тому, що всі ці одиниці, які залишалися, є інтегровані в систему Aegis. Штаби управління протиракетної системи Aegis знаходяться в Рамштайні, Німеччина, в Ізмірі, Туреччина. В даному випадку працював штаб, який координував роботу по моніторингу, захопленню цілей, наведенні і відданню команди на обстріл в Ізмірі.
Не випадково у цьому брали участь повітряні сили і надводні сили Сполучених Штатів, Великобританії і Франції, тому що вони інтегровані в систему Aegis. Безумовно, цілий ряд із них базувалися наземні як на території Іраку, Йорданії, Саудівської Аравії, інші на території Кіпру, в залежності від того, хто де має які бази. Лорд Девід Кемерон послався на те, що ці дії були вчинені у відповідності до угоди Operation Shader, яка існує між учасниками цього процесу. Що це за угода? Це угода, яка стосується кооперації дій у відповідності до домовленості, які стосуються сумарних і спільних дій проти держави, Ісламської держави, проти терористичної організації Ісламська держава. Разом з тим, треба сказати, що в межах операції Operation Shader здійснюється моніторинг, щоденний моніторинг на просторі від Балтійського до Чорного моря також військово-повітряними силами Великобританії, або, як вони називаються, королівськими військово-повітряними силами. Фраза про те, що це може розширити ведення війни, і пояснення це тим, що існує угода, не витримує критику з тої точки зору, що між Україною і Великобританією, між Україною і Сполученими Штатами Америки, між Україною і Францією є підписаний меморандум, увага, про гарантії безпеки територіальної цілісності і суверенітету України в зв'язку із підписанням Україною договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь. Якщо ви відкриєте цей договір, який в народі називається як Будапештський меморандум, то Сполучені Штати, Великобританія, Франція, Росія і Китай, які приєдналися разом із Францією під час голосування в Раді безпеки ООН, гарантували Україні суверенітет і територіальну безпеку і захист у разі агресії.
Відтак, це не тимчасова угода на боротьбу проти терористичної організації «Ісламська держава» чи моніторинг певного простору. Це зобов'язання надання допомоги в разі порушення суверенітету і територіальної цілісності. Відтак можна сказати, що і система ProAegis, і правові підстави для того, щоб як американські, так французькі, так і британські надводні, наземні і повітряні системи могли збивати ракети, які заходять в повітряний простір України, існують. Для цього є визнаний в міжнародному праві документ, більше того, який схвалений Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй. Власне, я неодноразово казав, дискредитація Будапештського меморандуму – це перший етап підготовки війни Росії проти України. З моєї точки зору, Міністерству закордонних справ України, президенту України необхідно по дипломатичних каналах розтлумачити політичному керівництву Сполучених Штатів, Франції, Великобританії, що порівнювати навіть неможливо такий документ, як гарантії суверенітету і територіальної цілісності України в зв'язку із підписанням договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь і угоду, процедурної угоди Operation Shader неможливо, тому що один із них, документ, який стосується України, носить глобальний характер і є частиною, інтегрованою частиною статуту ООН і договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь, а друге є лише технологічним, підзаконним документом, який забезпечує лише організаційний процес. За таких умов очевидно, що в даному випадку є місце, де необхідно примінити зусилля і українській дипломатії, і більше того, це має стати предметом дуже серйозного діалогу на міждержавному, а можливо і на колективному рівні у вигляді необхідності скликання зустрічі в рамках того, що називається Будапештський меморандум.